Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео ми поговоримо за торгового бота, який є на платформі Binance. Я покажу, як його налаштувати, ну і заодно зацінимо результат торгівлі, який він мені дасть. Окей, де він знаходиться? Є вкладка "Торгівля", вибираємо "Стратегічна торгівля". Після цього потрапляємо ось на цю сторінку. Далі Binance нам предлагає деякий список стратегій. До речі, про торгового бота на ф'ючерсах я вже знімав відео, він мені приніс досить таки непоганий результат. Як для бота, зараз мене цікавить спотовий бот. І тут є дві такі функції. Ми можемо зробити свою торгову стратегію або спуститися вниз і скопіювати вже чиюсь. Я думаю, що буду використовувати другий варіант, буду вибирати вже готову стратегію, але все-таки покажу, як зробити свою. Натискаємо "Створити". Далі ми потрапляємо на ринок, тут можемо вибрати монетку, яка нас цікавить, у мене вже вибраний атом. Після цього є дві функції: автоматично та вручну. Давайте почнемо з автоматично. Наприклад, якщо ми вибираємо 7 днів або там 30, то бот вже буде сам показувати, в якому діапазоні розкидує лімітки, кількість ліміток і сума, яку потрібно, щоб він зовсім запустився, більше 348 доларів. Але що мені не подобається, можливо, я навіть не знаю, я чомусь не можу вибрати тут стоп-лосс. А по принципу я без стоп-лосса не торгую. Тоді вибираю вручну. Як бачимо, я вже собі прописав ціновий діапазон. Нижня ціна 8 доларів, верхня ціна 17 доларів. Тобто в цьому діапазоні він буде розкидувати лімітки на купівлю та продажу. Кількість ліміток 10. До речі, чим більше ліміток, тим більшу суму потрібно мати на балансі. У мене зараз доступно 446 доларів, хай буде 10 ліміток. Щоби запустився цей бот, мені потрібно мінімум 167 доларів. Окей. Після цього спускаємося вниз, обов'язково вибираємо ці розширені налаштування, ставимо ці дві галочки і прописуємо стоп-лосс та take profit. Стоп-лосс бачимо, у мене ціна 8 нижня. Якщо графік впаде до 7,50, ми на автоматі продаємо ці монетки і виходимо з ринку в певний збиток. Якщо ціна доходить до 20 доларів, то він також продає ці монетки на автоматі, і ми виходимо в досить таки хороший прибуток, оскільки монетка була продана по ціні 20. Досить так непогано. Я думаю, ви зрозуміли, як це працює. Давайте тоді я виберу вже готову стратегію і зацінимо, який результат торгів він мені принесе. Що ж, на які показники я звертаю увагу перед тим, як скопіювати стратегію? Дивлюся на кількість копіювальників, на ROI і тривалість. Ну, чесно, то на спотовому боті я особо би не дивився на тривалості 1-2 дні, тому що це досить короткий період, як бачимо, дуже мало копіювальників, особо їх навіть і немає. Хай буде навіть більше 30 днів GMT. Що я буду робити далі? Натискаю "Створити", вибираємо тут автоматично або вручну. Вибираємо на автоматично 7 днів і копіюємо ось цей вказаний діапазон в вручні налаштування.
Після цього прописуємо кількість ліміток. Зараз мені доступно 200 BUSD. Я прописую 10 ліміток. Тоді мені потрібно виділяти на позицію більше 135 доларів. Далі вибираємо розширені налаштування і прописуємо тут стоп-лосс та take profit. До речі, ще забув сказати, вибираємо цю монетку на ринку і виділяємо для себе цей діапазон, який вибрали тут, щоб було все зрозуміло на одноденному часовому періоді, як ця монетка буде поводитися. Якраз нам цей діапазон підходить, тому що якщо вона буде рухатися вгору, то і так ми вийдемо в прибуток з позиції. Якщо вона піде сильніше вниз, то ми там отримуємо невеличкий збиток. Але зараз виглядає ситуація, ніби хоче рости вгору. Тож нам підходить цей діапазон. Що ж, перевіряємо, чи все добре ми прописали. Вказаний діапазон, кількість ліміток. Стоп-лосс у нас отака ціна, take profit у нас по 0,50, якщо монетка так відросте. І натискаємо просто підтвердити. Все, ми зробили цю торгову стратегію, точніше її скопіювали. Потім, як її знайти? Натискаєте ось сюди деривативи і потім вибираєте ф'ючерси. Після цього натискаєте стратегічна торгівля, ось тут, і вибираєте спотовий. Що ж, робот вже розкидав лімітки на купівлю та продажу. Якщо вони у вас не будуть відображатися, вибираєте ось тут відкриті ордери, і тоді вони з'являться. Його статус працює, він нам вже напрацював 34 центи, досить так непогано. До речі, хочу поділитися з вами вчорашнім сетапом по монетці Міна. Ми торгуємо з понеділка до п'ятниці, тут був у нас необновлений лой і певна ліквідність внизу. Такий результат ми отримали. Якщо ви захочете приєднатися на торгівлю, то детальна інструкція, як це зробити, буде в статті в описі під цим відео. Що ж, очікуємо результат бота. Пройшло вже 20 годин від моменту запуска робота, давайте зацінимо, який результат торгів він мені дав. Поки що в мінусі на 78 центів. Можливо, треба було більше часу, я не знаю. Але особисто для себе я би, мабуть, вибрав стратегічну торгівлю на ф'ючерсах, оскільки там результат в мене був набагато кращий. До речі, я знімав відео про ф'ючерсного бота, хто його не бачив, залишаю посилання в описі, або, можливо, воно десь тут зверху вистрибне. Ну, коротше, отакий результат я отримав по спотовому боту. Тоді його вимикаю. Ось так вимикаємо, натискаємо кінець, так, допоможіть мені продати і підтвердити. Все, ми його вимкнули. Тож, друзі, дякую за перегляд цього відео, можливо, для вас воно було корисним. Підписуйтеся обов'язково на мій канал. Всім профіту!